Земельна ділянка в селі Микуличин, приблизно 15 сотих. Все буде видно по кадастру. От, вона йде от, попри оцей паркан до отих березів. Ділянка рівної форми. Заїзд ґрунтовою дорогою досить добрий. Краєвид є. Є сусіди, світло. Вода є на ділянці. От там отой паркан, це все йде ділянка. Тут якась хатка. Світла на ділянці немає, але отам недалеко стовп. Можна буде провести. Ще тут власник землі каже, ось це, що внизу, сусід не має заїзду. Якщо би брати, то би брати з його. Дуже хороший варіант для копання ставу, для ловлі риби. От така ще ділянка внизу. Я думаю, що можна з ним говорити про іншу ціну, як заїзду немає. І от отам той паркан, ділянка закінчується.